Всім привіт! До вашої уваги лот жіночі футболки від торгової марки сорок сім та Fantastic. Футболки в трьох видах. Така сіра з таким принтом. Розміри від S до три ікс ел. Також така футболка від Fantastic. Та така футболка від сорок сім. Футболки всі котонові. В лоті тридцять одна футболка. Вартість лоту шість тисяч п'ятсот десять гривень. Собівартість одиниці двісті десять гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів, товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!